Ну, ось, власне, якраз це обладнання, яке було встановлено в рамках співпраці з фондом Аліф і компанією Біодрай. В цьому периметрі знаходиться два таких прилади, які повністю покривають територію підвального приміщення. Фактично підвали зараз повністю розчищені від цих нашарувань солі там і так далі. От таке дане обладнання було встановлено також в Палаці Лозинських і в нашій філії в Олеську в монастирі Капуцинів, а також в пам'ятці архітектури тринадцятого століття церкві Іоанна Хрестителя. Власне, на всіх локаціях, в принципі, ефект е, позитивний. І ми маємо намір і далі спів-, продовжувати співпрацю з компанією Біодрай щодо обладнання е, наших е, архітектурних об'єктів е, даними системами, оскільки